Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Польща та держави-члени НАТО, які межують з Україною, просто зобов'язані збивати російські ракети на підльоті до їх території, зокрема над територією України. Така заява пролунала від міністра закордонних справ Польщі. Але чому Польща не хоче чи не може збивати російські ракети над принаймні західною частиною України і які вже є перші успіхи в сил оборони, зокрема на Курському напрямку, як про це, як це аналізують західні експерти та колишні американські військові. Отже, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив особисту думку і заявив, що країни НАТО таки мають збивати російські ракети на підльоті до держав-членів НАТО, зокрема над західною частиною України. І що ж це, ця дискусія вже не вперше ведеться, ведуться перемовини. Президент Зеленський, міністр закордонних справ вже давно закликають, зокрема, Польщу та держави-члени НАТО допомогти нам із протиповітряною обороною. І пропонують Польщі натомість збивати російські ракети ще на підльоті до території Польщі над західною частиною України. І вперше ця, ця тема пролунала після одного випадку, коли декілька російських ракет влучили в деякі об'єкти на території Польщі. Був прильот російської, російських ракет на територію Польщі. Тоді збирався президент США Джо Байден, великі перемовини, великі дискусії. Але після того Україна почала просувати таку ідею щодо збиття російських ракет над західною частиною України. І якби Польща допомогла нам із цим, було б значно легше нашій системі П П О, і це б точно допомогло зберегти більше життів цивільних українців. Але разом з тим є інша проблема. Держави-члени НАТО поки не готові до цього. Вони бояться знову ж таки ескалації і блокують ухвалення рішень, рішення Польщею про збиття цих ракет. Зокрема, держави-члени НАТО говорять про те, що НАТО має діяти як одне єдине ціле і не може одна країна вирішувати, ухвалювати самотужки, самостійно таке значне рішення збивати російські ракети без погодження з і від інших членів блоку. Тому фактично в Польщі є готовність допомагати нам із цим збивати російські ракети, але на Заході блокують це рішення, бояться ескалації, бояться, що це може начебто втягнути Польщу і НАТО у війну проти Росії, яку вони так бояться, дуже бояться цієї ескалації. Але, в принципі, дуже, дуже хороша заява від Радослава Сікорського. Ця дискусія продовжується. І президент Зеленський говорив про те, що вони далі будуть просувати цю тему і змушувати так західних лідерів говорити про це, переконувати їх таки дати зелене світло на збиття російських ракет над територією, над західною територією України.
Тим часом Інститут дослідження війни повідомляє про те, що Росія почала перекидати деякі свої підрозділи із Покровського напрямку до Курської області Росії. За даними аналітиків цього інституту, російські сили в Курській області не витримують тиску і натиску українських сил, не витримують цього наступу, тому потребують резервів і потребують поповнення. Отже, Інститут дослідження війни пише про те, що вже зафіксували переміщення, зокрема роти російської п'ятнадцятої мотострілецької бригади, її передислоковують із Покровська до Курської області Росії. Крім цього, є інформація про те, що Росія перекидає елементи першої слов'янської мотострілкової бригади так званої Д Н Р, зокрема з Донецького напрямку до Курської області Росії, і це вже свідчить про перші успіхи наступу України, бо, як раніше писали західні оглядачі, однією з цілей цього наступу України вглиб Курської області є якраз змусити ворога перекинути свої резерви, свої сили і зі сходу України, там, де вони наступають, до, на Курський напрямок, аби це допомогло послабити тиск на позиції наших хлопців, зокрема наших воїнів на сході України і на Покровському напрямку. Разом з тим, Інститут дослідження війни говорить про те, що поки фіксується незначне перекидання сил, тобто не йде мова про перекидання дуже великих обсягів, дуже великих сил, дуже е, великого контингенту, йде мова про перекидання так званих резервів, які стояли на підмозі, які мали допомагати нашим силам, на, зокрема на Покровському напрямку, які мали допомагати росіянам, але е, вже фіксують певне переміщення цих сил з Покровського напрямку на, зокрема, на Курський е, напрямок. Тим часом The Wall Street Journal пише про план головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського і пише про те, що на перших, на ранніх стадіях планування цієї операції, цього наступу, цей план фактично шокував всіх військових, які були обізнані з цим планом, які знали про це, зокрема, і пише The Wall Street Journal дуже цікаві деталі планування цієї операції на ранніх етапах. За даними американських журналістів, генерал Сирський зібрав старших офіцерів до себе на нараду, зокрема наприкінці липня, і повідомив їм, проінформував їх, розповів їм про свій план, про свій задум, про план наступу вглиб території Росії. За його словами, це переломить ситуацію, і це буде великим прецедентом вперше з часів Другої світової. І, і взагалі старші офіцери просто були в шоці з цього плану. Про це пише The Wall Street Journal, були в шоці від цього.
Але газета підсумовує, що є декілька факторів, які будуть визначати успіх цього наступу. Зокрема, чи призведе цей наступ до ем, довготривалих перемог, чи зможе Україна утримувати ці території, чи принесе це політичні дивіденди, чи змусить це Захід збільшити і продовжувати військову допомогу Україні, чи натомість е, посилить нашу позицію на можливих перемовинах з росіянами. Є багато факторів, але, але вже ми бачимо, що Wall Street Journal також пише про те, що є дуже великі тактичні оперативні успіхи наших сил. Зокрема, газета пише про те, що декілька тисяч воїнів, зокрема дві тисячі російських солдат, фактично відрізані, які розміщуються поблизу річки Сейм, бо там зе ес у успішно знищили ключові мости, а понтонні переправи, які намагалися встановити росіяни, також вже знищені, вони перебувають в зоні ураження української артилерії. І крім цього, Wall Street Journal пише про, описує велику дискусію на заході західних експертів, колишніх військових, про доцільність цього наступу вглиб території Росії. Як завжди, знайшлися і скептики відносно цього питання, знайшлися і критикани, які говорять про те, що начебто це, в принципі, послаблює позицію українських сил на сході України, але з, з, з критикою цього наступу, з такими настроями песимістичними, не згодний колишній військовий, зокрема, колишній командувач військами США в Європі Бен Годжес. Він підтримує наступ вглиб території Росії і говорить про те, що в першу чергу повністю довіряє, довіряє Генеральному штабу України і, по-друге, говорить про те, що Україні таки потрібно було переломити хід війни, використати так званий джокер і просто ухвалити дуже ризиковане рішення, яке могло би так змінити хід подій на полі бою. Тому Бен Годжес підтримує це рішення, бажає нам успіху і, зокрема, говорить про те, що Україна не може собі дозволити весь час просто перекидати більше людей на лінію оборони, так? Адже, за його словами, постійно доводиться ухвалювати рішення про пріоритети на полі бою і про те, де можна піти на ризик, на зважений ризик, який змінив би хід подій на полі бою. І крім цього, Wall Street Journal пише про те, що зараз Україна в повній мірі, в повному обсязі використовує всі слабкі місця Росії і далі пробиває ворожу оборону на Курському напрямку, рухається далі вперед. І про це пише The Wall Street Journal. І ще один великий успіх, про який говорять західні експерти, це поповнення нашого обмінного фонду. Отже, як відомо, після початку цього наступу вглиб Курської області було захоплено дуже багато російських військових, і вони всі поповнюють наш обмінний фонд. І Зокрема, це дозволя, дозволить нам проводити ще більше перемовин з росіянами для звільнення наших військових, цивільних, які перебувають в російському полоні. І це вже успіх такий, великий успіх, про який пише The Wall Street Journal. Це дуже грає нам на руку, грає нам на користь те, що збільшується наш обмінний фонд, і в майбутньому ми зможемо повернути додому ще більше наших воїнів, цивільних, так, офіцерів сил безпеки, які перебувають в російському полоні. Тим часом міністр оборони України Рустем Умєров продовжує просувати, зокрема, надання дозволу на нанесення Заходом далекобійних ударів вглиб території Росії. Рустем Умєров побував у Вашингтоні. Там він зустрівся із міністром оборони США Ллойдом Остіном, і він йому представив список цілей, які Україна хоче знищити, якби в нас був, звісно, такий дозвіл від США на нанесення далекобійних ударів. Отже, Рустем Умєров представив Ллойду Остіну перелік конкретних цілей, які Збройні сили могли би знищити, якби в нас був дозвіл на ці далекобійні удари. Як ми знаємо, це, такі, це така остання спроба України підштовхнути адміністрацію Байдена до ухвалення цього рішення, до надання дозволу на далекобійні удари. Наступної спроби, на жаль, у нас вже не буде, бо далі президентські вибори і вже доведеться нам працювати із наступною владою у США, із Камалою Гарріс або із Дональдом Трампом. І зараз Україна востаннє пробує проштовхнути це питання доти, доки президент США Джо Байден досі є президентом США. І востаннє ми пробуємо переконати наших партнерів таки дозволити бити вглиб Росії американськими ракетами, американським озброєнням. Зокрема, йдеться про удари по аеродромах, які розміщуються біля нашого кордону, і можливі удари по військових об'єктах поблизу Москви і Санкт-Петербургу. Ця тема також зараз обговорюється і продовжуються дискусії про те, чи можуть нам надати такий дозвіл, зокрема, ще за часів президентства, поки президентом США є Джо Байден. Також сьогодні поговоримо про рейтинг політичної підтримки Владімира Путіна. Інститут дослідження війни повідомляє про те, що навіть російські провладні соціологічні агентства фіксують падіння рейтингу російського диктатора. А все через наступ України вглиб території Росії. Зокрема, є декілька результатів декількох досліджень, які вказують на дійсно різке падіння рейтингу Владімира Путіна. Отже, декілька досліджень проводили російські пропагандисти, зокрема фонд «Громадська думка», це російська державна соціологічна установа, яка публікує такі результати, які потрібні Кремлю і точно недостовірні, але навіть ця пропагандистська контора вказує, що двадцять вісім відсотків респондентів, росіян-респондентів, висловили обурення або незадоволення діями російської влади за останній місяць. Крім цього, Це більш ніж двадцять п'ять відсотків, відповідно, якщо порівнювати з попередніми опитуваннями, і навіть провладне соціологічне агентство вказує на дійсно ріст невдоволення в росіян, зокрема тим, що їхній гарант безпеки Володимир Путін не зміг забезпечити безпеку і не зміг захистити власну землю в той час, як пробує захоплювати ще більше міст на сході України. Крім цього, фіксує Інститут дослідження війни результати Російського державного центру вивчення громадської думки. Зокрема, він зафіксував падіння рейтингу Путіна на три з половиною відсотки, зокрема, в період з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. І це незначне падіння, але але це падіння, це падіння зафіксовано провладною, провладним соціологічним агентством Росії. І це, звісно, нам вказує, говорить про те, що падіння рейтингу є значно більшим. І фіксують просто менші цифри, ці російські пропагандисти, але можемо зрозуміти, що падіння насправді рейтингу відбувається в значно більших обсягах, і мова тут йде про правдиві значно більші цифри. Крім цього, зараз в Кремлі бачать ці цифри і пробують переконати громадськість, що все нормально, незважаючи на те, що їх захоплює іноземна держава, що Курську область не можуть контролювати російські військові, що там перебувають сили оборони. Кремль все ж таки продовжує гнати свою лінію і продовжує переконувати громадян, росіян в тому, що все нормально. І зараз вони починають таку велику пропагандистську кампанію, яка спрямована на те, аби зберегти обличчя Володимиру Путіну і зберегти його рейтинг від різкого падіння. Але будемо далі аналізувати цю ситуацію, це питання і найважливіші новини України та світу. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!